4 роки тому у селі Кунча Теофіпольського району відродився великий спорт. Один з найпопулярніших його видів не лише для нашої області, а й України – важка атлетика, неодноразово приносила нашій державі нагороди різного гатунку. Фермерське господарство «Кунчанське» та його керівник Володимир Пецюк 4 роки тому повернули у рідне село великий спорт. З того часу сюди з'їжджаються найсильніші важкоатлети області, як тренери, так і юні спортсмени.
Радий, що приїхали. Думаю, що цей заряд бодрості, цей заряд ентузіазму, який буде на цих змаганнях, цей самий дух, він тільки підніме спортивні результати, підніме життєвий тонус всіх людей.
Оцей потік, який починається з маленького села Кунча, я думаю, що це таке колись річка починається з струмка, то з маленького села починається такий потічок, який переросте велику річку фізкультурного руху.
У Кунчі не лише є свій зал, а й місцева спортивна секція. Тут є тренер та інструктор, сучасні спортивні снаряди та, що найголовніше, талановиті кадри. Нещодавно у Хмельницькій області проходили змагання на краще спортивне село. Кунча перемогла без шансів для своїх суперників.
Це велика заслуга Теофіпольського району в цьому, тому що змагання проводилися в Теофіпольському районі, заслуга спортсменів всіх. І я думаю і надіюся, що на змаганнях, які будуть проходити вже на республіканському рівні, наша команда повинна виступити достойно.
Турнір традиційно відвідали і представники департаменту молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації. Головного мецената змагань Володимира Пецюка нагородили грамотою за те, що витрачає власні кошти на таку благородну і потрібну справу.
Без компліментарності і не в обіду іншим меценатам, які є в цьому районі. Дозвольте від імені Департаменту освіти і науки, молоді та спорту нагородити його дипломом.
Я думаю, що це нагорода для нас всіх, для нашого Теофіпольського району, для нашого села.
Серед тих, хто завітав на турнір, чимало колишніх успішних спортсменів, які зараз є не менш успішними наставниками для молодих важкоатлетів. Кажуть, що змагання такі просто необхідні, адже діти постійно перебувають у тонусі, мають можливість рости, досягати нових висот, намагатися бути кращими за своїх суперників. А для тренерів це просто свято, адже багато хто з них і дотепер підтримує фізичну форму і має можливість продемонструвати і свої здібності.
Це дуже чудово, що є такі люди, так як Володимир Володимирович, що допомагає Сергію Сергійовичу, який працює тренером тут з важкої атлетики. Таким людям треба заживо ставити пам'ятники, вони роблять дуже хорошу справу. І от я не міг не приїхати сюди на ці змагання, тому що вони дуже Привлікають дітей і молодь села, а також і районних центрів, так як, от, наприклад, Городок, Чемерівці і другі районні центри, і дуже привлікають, і ми розвиваємо важку атлетику.
На наші змагання приїхали представники Городоцького району, Лісоводи Чемеровецького району, Маків Дунаєвецького району, Понінка Полонський район і місто Шепетівка. І також представляє наша команда фермерського господарства «Кунчанці» районної міжвідомчої дитячо-юнацької спортивної школи «Колос», відділення важка атлетика.
Фактично, ці змагання є ще й відбірним етапом до чемпіонату України, адже кращих відбиратиме і НОК, і Федерація важкої атлетики. А для кунчанських важкоатлетів, які до слова і здобули найбільше перемог на турнірі, це ще одна нагода довести, що вони перебувають на вірному шляху, і що завдяки підприємцеві, який не лише дбає про розвиток свого рідного села в економічному, але й спортивному плані, вони можуть стати колись на олімпійські п'єдестали і здобувати славу для рідної країни.